О, як добре, що я тебе тут застала. Я знову коп...
Бить буде ще що.
Та ні, я по коментарях. Там, як завжди, запитують. Кажуть, що по машині можна багато чого дізнатися про господаря. Кажуть, така машина, такий господар. Як у машині там багажнику у господаря, така це і людина. Якщо в нього є там і вогнегасник, там і все, значить він охайний, там щепетільний.
Та не позор мене перед глядачем, я сам не знаю, чи воно там є, чи немає.
<laughs> А якщо бардак, то значить така людина.
Скільки є грошей, таку можна і купити машину.
<laughs>
На курочках дуже не піднімешся, то нічого. Устроє і тако. Що?
Так в тебе аптечка є,
Тоже, тоже я он бардаки, он хтось тут сидів, мадам сиділа, он всі повитирала пороги, все, все, що тільки можна.
то я так сижу. <laughs> Ну ми ж в селі живемо, у нас же ж не дуже чисто.
Так, щас покажу, а ну, підходь. У мене тут у багажнику, як у настоящого майстра. Оп.
Все застелено.
Щоточка,
Ага.
аптечка,
Є, навіть запечатана повністю. Не користуватися ні разу.
вогнегасник.
Слава Богу, не знадобилася, да?
Все нормально. Насос. О, ключик.
О, інструменти <laughs> бачу.
Набор ключів. Диви. Запаска.
А навіть этот, що тягать є. Так а в нас нікуди цеплять.
Буксир, да. Диви, водичка тепер. Робоча кофта, тряпочка, друг що, донкрат.
Угу. Угу.
Запаска накачана. Вон диви, фільтрики. О.
Ага, тут ще запчастин повний пакет, да?
Да, та щас я покажу, як тут, як їздять жигулісти.
<laughs>
Ремень, молоток, бронепровода, всякі котушечки, свічки. Вон ключ від бензопили новенький.
Так і каже, що пів гаража в тебе в машині.
Нове, все, все тут на місці в мене.
<laughs>
Ряднинка, друг там підстелить, десь там прилягти. То все, бачиш, все тут, все тут на місці. Все чистенько. А що? Все мало що може статися на дорозі.
Та-да.
Так раз, витащив, усе допоміг.
Колись нам і водичка знадобилася.
Он, диви, що ще в Ігоря Олексійовича є. Знак, раз трикутник поставив.
А, трикутник.
Усе.
Угу.
Тож, все по красоті. Отак. І все, аптечку на місці, щоточку, і можна і сніг почистити, там усе. Раз, закрив. Так що, отак. Їздимо.
Угу.
По-другому не можна. Тож, тож тільки так.
Молодець. Угу.
А як? То їдеш, їдеш, мало ли, то треба колесо, не дай Бог, накачати, то щось відкрутить, то десь якийсь, може, дощик, ну а що, це автомобіль, а тоді що дзвонить, визивати евакуатора чи помощь друга на буксир.
Угу.
Ні, нас так не влаштовує. То що так, то нічого, трішечки сьогодні п'ятно вивів, марафетик підвів, то пішов вечерять.